За довгим столом для писанкарства вмостилась лише пара дітей, але це поки що. Двері майстерні відкриті, тож гості точно прийдуть. Дітям, звісно, кортить малювати вже. Так ваблять барвисті писанки, розкладені на столі. Втім, чекають. І недаремно. За 5 хвилин вся команда в зборі. Тут і п'ятирічна малеча, і школярики, і молодь, і мами. Головна на майстер-класі – народна майстриня Лариса Леонідівна. Каже, кожне таке заняття розпочинається з теорії.
Ми пишемо на кожному майстер-класі традиційну писанку, тому що більшість все-таки пише вперше писанку. І тому навчаю, розповідаю їм про символи, як писати писанку, чому називається писанка.
Знаєте, чим писанка відрізняється від крашанки та мальованки? Крашанка – яйце пофарбоване в один колір, мальованка ось. Її розписують пензлем, а писанку тільки писачком з воском. Для писанки годяться будь-які яйця. Комусь до вподоби працювати з гусячими, інші люблять розписувати маленькі перепелині яйця. Втім, найпопулярніша писанка з курячого яйця. Інструментів треба небагато.
Свічечка, шматочок воску, писачок, ну і біленьке чистеньке яєчко. Біленьке чистеньке яєчко, з якого ми потім виготовимо таку красиву писанку.
Але спочатку всім писанкарям слід визначитися з малюнком. На столі, як виявилося, розкладені писанки з простими символами. На них зображені різні квіти, рибки, зірки, сонечка, листя дубу. Великі крапочки символізують сльози Богородиці. Затим берете простий олівець і легенько наносите основні лінії малюнку на яйце. А далі прийшла черга писачка.
Потрібно гарненько розігріти, дивіться, над свічечкою розігріваємо. І найперше, що потрібно зробити, це закрити дірочки воском. Це для того, щоб не набралась фарба, тому що фарбою ми рідкою будемо фарбувати.
Людмила з донькою Соломією вдруге на майстер-класі з писанкарства. Соломійка вирішила зобразити квіточку. Каже, отак потренується і на Великдень удома сама 5 писанок зробить, бо добре запам'ятала весь писанковий алгоритм.
Спочатку треба намалювати малюнок олівцем, потім заробити дирочки, потім розфарбувати. А ні, спочатку воском, потім розфарбувати, потім зробити гілочці.
Мама Соломії, здається, захопилась писанкою ще більше, ніж донька.
Цей стан, я хочу, щоб доньці передати цей стан. Бабуся наша померла вже, на жаль. Оця підготовка, оці думки, оце очищення про Україну, про Бога, про духовність.
Пані Лариса за всіма спостерігає і допомагає, показує, як правильно тримати писачок, як виводити рівненькі лінії та що робити, якщо віск капнув куди не слід.
По лініях, да, по лініях будуть в тебе гілочки, голочки ти потім намалюєш отут. Розумієш? Я тільки показала тобі.
Якщо в свічку дуже довго будеш віск розтоплювати, то воно почне крапати.
Тому треба не дуже довго його розтоплювати, щоб воно не крапало.
Один з етапів писанкарства – фарбування яйця у кольоровому розчині. То найлегше. Занурили яйце у склянку, почекали 5 секунд і готово. Дітям весь процес у радість. За 1,5 години кожен учасник мав свою неповторну писанку.